На край землі готовий їхати закарпатський автомайдан від Ужгороду до Велятину з українськими прапорами, народною символікою та сигналами.
150 автівок зареєструвалося, аби підтримати автомайдан краю. Дорогою до колони приєднувались усі охочі висловити протест і підтримати людей, які тримають оборону в Києві. Цього разу організатори розробили масштабний маршрут, який охопив 5 районних центрів Закарпаття з кількома зупинками та мітингами.
Зібрати автомайдани з інших міст Закарпаття, може бути створити Закарпатський автомайдан, координувати дії, щоб ми максимально могли інформувати населення, розвозити інформаційний матеріал і допомагати іншим містам в координації.
Перед тим, як колона рушила, водії прикрасили весь транспорт символікою Майдану, прапорами та оснастили додатковими світловими приладами. Перша зупинка – Красне поле. Там до колони приєдналось багато людей, які хвилиною мовчання пом'янули постраждалих в далекому минулому і в близькому сьогоденні. В центрі Хуста на автомайдан вже чекало багато людей, аби провести віче. Незважаючи на те, що сотні хустян прийшли сказати своє слово.
Влада дійшла до такої вершини, що вже нікуди. Корупція нас обняла з усіх сторін. Так що нам треба боротися. Героям слава! Так що нам треба боротися і боротися спільно, всіми силами і можливостями, як хто може.
До Хуста приїхали й представники з інших районів краю – з Берегова, Тячева, Іршави та Виноградова. Для них автомайдан – це не просто колона, а продовження спротиву. Активісти кажуть, черговий автомайдан також присвячений підтримці Дмитра Булатова, лідера автомайдану. Його викрали під час акції в столиці і мордували невідомі. Закарпатські волонтери планують висловити подяку Європі за те, що запропонувала Дмитру якісне лікування.
Запланована на сьогодні акції поїхати до консульства Литви в Ужгороді і передати свою подяку у зв'язку з тим, що вони так тепло прийняли Дмитро Булатова до себе на лікування.
Автомайдан тривав зранку до вечора, дорогою колону ніхто не зупиняв та не перешкоджав її руху. Куратори заходу кажуть, в області зараз все спокійно, не заперечували проти акції і в Закарпатському ДАІ.
Ми з їхнього боку поки що не відчували ніяких перепон. Якщо було питання, коли стояло питання їздити по 5 машин, ми їздили по 5 машин. Вони завжди підходять, питаються наш маршрут, ми їм розповідаємо. У нас, в принципі, мирна акція, це і ми, і вони розуміють, тому проблем з їхнього боку ми не маємо.
Кінцева зупинка Закарпатського автомайдану «Шаян». Там люди пікетували центр реабілітації УМВС. Міліція з народом, банду геть, вигукували активісти і всі, кому не байдужа доля України.